Всім добресенького раночку. Якщо чесно, сьогодні взагалі не мала знімати влог, бо погано себе відчуваю вже третій день і вирішила дати собі вихідний. Але спонтанно ми вирішили з Ланусею зустрітися на каву. У неї вихідний сьогодні, в мене вихідний. Тому їдемо і, може, якийсь рілсик знімемо. Коротше, я вдяглася сьогодні в коричневе плаття, в неї також. Коротше, як це не снять рілс, правильно? <laughs> Правильно, беремо вас з собою. Ми замовили Turkish coffee і два стаканчика. І я не знаю, ми, <laughs> ми заказали латте, матчу і кофе турецький. Як би мій Бодя сказав, не поприще. Есть. Це називається «Відчуй себе турчанкою». Так, показуємо, що нам приїхало ще лате. Дивіться, яка в Ланусі матча гарна. Просто вау. Ну і Лануся в мене гар... гарнюсь... гарнюся. Е, ми замовили, що то розогнались ми. <laughs> Пірожок з сиром, пірожок з, з м'ясом. І що то типу, типу дубайського шоколада, тільки в формі треугольника. А, пироженку, да.
The wind is blowing through our hair, the lights are shining everywhere. From up above and down below, we fall into the afterglow. So now This is the perfect night tonight.
Так, прийшла додому, тут татко купив, купив на Сайдоті таку штучку, дом трьохітажний. Хоть хотіла би сказати сейчас Боді, так ми ж уїжджаємо в Європу. <laughs> Але не буду.
Ми уїжджаємо.
Боже, яка красота! Ошейника вдів. Ничего себе. И сколько это стоит?
Зачем?
Сто? Сколько? Мне надо знать, подписчики мои должны знать.
Не надо їм знати, менше знають.
Да, Анатолійович не в гуморі, вибачайте, пізніше все розкажу. Дю, ви щаслива? Принцесс. А їй пленка нравится. Ты довольна? Ты довольна? Мамина красуня. <laughs> Чого ти не вилазиш на домик? Пупсик. Пупсик мамин. Дюша любить коробки, пленки. Странно, що вона в ту коробку ще не залізла. Та пупка. Я після фітнесу ось отака виглядаю. Дуже, дуже сьогодні важка було важке тренування. У нас сьогодні було кругове. Тобто ми чотири круги, різні там, скільки, вісім, здається, чи сім різних вправ по кругу чотири рази робили. І це було жесть. Зараз я хочу прийняти душ, і чоловік у мене сьогодні грає в футбол. І, напевно, що я також зберусь і піду. Не знаю, звісно, таке, такий вид страшненький. Це грають всі славянські, коротше, команди. Ну, цікавий, цікавий такий турнір. Треба піти підтримати. От. Кому зараз добре, так це наші маркізі. Дюшенька, тобі добре, моя дівчинка. Ти тут просто як наче так і надо тут тобі, понімаєш, було буть. Це папка красавчик у нас, да? Заказав таке доці. Така гарна. Е, девушка, чо на мать нападаєте?
Короче, поки поставили тут, не знаю. <laughs> Вона на самої почти верху просто, ну.
Через три місяці будемо продавати.
І... <laughs> Кому надо, да? Так, давно я не показувала вам цього мужчину. Куди ти мене везеш?
Додому.
Неправда. Він везе мене на футбол, як я вам казала. Одів формочку свою. Нарядився. Що, сьогодні буде сильна команда у вас?
Да, Бронко.
Розкажи, що це за турнір?
Славік Ліга.
Славік Ліга. Коротше, там всі хлопці україномовні, це таки створили турнір. І насправді стільки багато наших там грає.
одинадцять команд.
одинадцять команд. Коротше, покажу вам, включусь там уже, бо дуже сильно сонце мені б'є в очі. Що хочеться сказати? Не буває дня без приключень. Богдан Анатолійович вивихнув палець. Що ви хочете мені сказати, чоловіче? По футболу?
Ні, я вправив, нормально рівненький.
Вибив палець, сам собі його вправив, пацани кажуть, надо в emergency. Вона каже, який emergency? Хрусь, прокрутив пальця. І нормально. Зараз хочу подивитися, що робить Дюша. Як вона там лежить, не лежить на новому місці. А ну. Зараз ми включимо світ. О, не лежить. А ти на кроваті була? Булка, ти на кроваті була? А чого ти не спиш там? <laughs> Заховалась. Все, Дюша там не спить. Вона ждала нас.